Маємо зараз включений PrimeMomentum на найвищому типі, тобто третьому типі торгівлі на тижневому таймфреймі. Тобто ми рекомендуємо використовувати третій тип, ось коли тут троєчка, на тижневому таймфреймі. На інших таймфреймах, звичайно, можна, але ну, може бути так, що не буде воно до кінця коректно працювати, але експериментувати, звичайно, можна. Тобто коїнів є настільки багато, будова структури ціни є настільки різною, через те, що настільки багато є тих монет, що для одної може монети підходити одна настройка, а для іншої монети може зовсім щось інше підходити і може спрацьовувати. Так? Тому завжди варто собі, ну, перевіряти, пробувати, тренувати. Все заточено в першу чергу під біткоїна і PrimeMomentum теж. Давайте почнемо від біткоїна. Там, наприклад, так. Тут щось є там намальовано. Попробуємо на BitGet. Маємо включений зараз тут тижневий таймфрейм. Та? Тижневий таймфрейм, третій тип торгівлі, пам'ятаємо. І е, в нас саме основне, головне, це лінії моменту. Тобто сигнали, які ви бачите, там тут треугольничок червоний, зелений, це така допоміжна річ, яка допомагає виловлювати ці моменти найкращих входів. Но вони працюють за деякими критеріями. Та? Там налаштовано, який має бути угол цього моменту, в якому місці він має знаходитись, який має бути money flow в той момент і так далі. І тоді засвічується ось якийсь сигнал, або там в лонг, або в шорт. Тобто це є, скажімо, один із варіантів використання PrimeMomentum, та, ці е, треугольнички. Але, ну, основному я дивлюсь на лінії моменту. Тобто то, що ви маєте тут змальоване, ось ці лінії. Чому? Тому що вони дозволяють знаходити набагато більше сетапів до аналізу, чим просто треугольнички. Та? Тому що, ну, треугольнички, вони появляються за виняткових умов, та, записаних в коді, а моментум, лінії моментум, ну, іноді можеш ти не брати під увагу деяких критеріїв, там, для прикладу, money flow, в якому воно е, напрямку рухається, а лінії моментум тобі щось говорять. Та? І що вони говорять? Для прикладу, ви можете дуже гарно побачити це, порівнюючи графік ціни з моментом. Та, як ціна росте, моментум іде доверху. Ціна падає, моментум іде вниз. Чому рух моментум має такий вплив на рух ціни? Тому що моментум – це сила ціни, це імпульс. Сила імпульсу руху. Та? Тобто, якщо, скажімо так, зобразити це на якомусь прикладі, якщо взяти, кинути камінь по воді, та? Тобто так як хлопці молоді кидають, щоб там камінь стрибав по річці, то він летить перші рази, та, він оббивається об е, лице озера дуже швидко, та, і, і багато раз. І ім далі він є, тим воно стає повільнішим, він тормозить, і в один момент він починає тонути.
Та, якщо кинути так камінь, в мене в дитинстві говорили качку по воді, як кинути. І спочатку він має велику силу, а пізніше він тормозить під тиском води, ну, тобто він впирається постійно в воду, що його вага має на це вплив, є тертя, і він починає тонути. Тут дуже подібний процес відбувається з ціною. Тобто ціна спочатку має велику силу, тобто тут розвертається моментум. Тут, де ви зараз бачите, наприклад, ось цей елемент, та, тут воно починає розвертатись. Воно дійшло до, до лінії нуль, тобто до середнього значення, починає розвертатись, і тут воно має найпотужнішу силу. Та, так як цей камінь тільки що кинутий на воду. Він летить і починає тормозити з часом. Та? Він починає щораз повільніше, щораз повільніше, щораз повільніше. Він потребує додаткової сили, щоб рухатись ще вище. А коли ця сила не появляється, тоді він заторможує і моментум починає розвертатися. Тобто, так як зараз ми бачимо, ми дійшли та, до цього моменту, і тут починаємо розвертатись, тому що моментум вже не має сили. По дорозі може це моментум, ну, скажімо так, ціна може робити корекції, та, ось таких тут бачите свічечку в цьому місці, та, є червона свічечка, багато хто думав, що вже в цьому місці росту далі не буде, дев'яносто дев'ять ми досягнули і вже далі рости не будемо. Та? Ось тут ми дев'яносто дев'ять досягнули, далі росту не будемо, вже було падіння, свічка впала на вісім відсотків, ну і е, там медведі, вони вималювали сценарій, що від цього місця ми летимо вниз. Від цього місця ми летимо вниз, і е, ну, так можна було думати. Але в тому місці, подивіться, як виглядало моментум. Тобто тут, та, ось тут. Не видно, щоб на моментум був якийсь розворот. Не видно того. Чому? Тому що далі камінь кинутий мав силу. А ця корекція тут відбулася, ну, для прикладу, це була маніпуляція. Тобто якимись новинами маркетмейкери захотіли зрізати стопи, лонгістів трошки повирізувати, чи там шортистів трошки повирізувати, по-різному в різних ситуаціях це буває, та? І вони зробили таку маніпуляцію. Ну на моментум це не вплинуло. Та? Моментум далі було биче, далі воно росло. Тут вже воно почало розвертатись. Тобто ми, коли бачимо, що моментум розвертається, це означає, що буде, буде корекція. Коли моментум не розвертається, а ціна рухається, ну, там, скажімо, консолідує або якісь корекції робить, якісь лонг-сквізи, це нас не цікавить, це на нас не впливає, ми далі налаштовані бичо, тому що моментум росте. Моментум, скажімо, фільтрує це, не дозволяє, щоб такі маленькі маніпуляції впливали на нього. Воно собі росте. Ми говоримо зараз, звичайно, про великий таймфрейм, та, тому що ми на тижневому таймфреймі. І саме тому нам дуже важливо дивитись на ці моментум. Вони тому і побудований PrimeMomentum взагалі як цілий індикатор на, на цих лініях, тому що вони дозволяють бачити силу імпульсу, і коли імпульс слабне, тоді зрозуміло, що і ціна буде падати. Та? І навпаки, коли імпульс сильний, росте стрімкі лінії вверх, так як ми тут мали на біткоїні, ми розуміємо, що будемо рости, незважаючи на це, що там десь можуть бути якісь лонг-сквізи навіть на десять відсотків. десять відсотків це ж на біткоїні це дуже багато. Це потужне падіння десять відсотків. Та? Але навіть як воно є, а лінії моментум летять вверх, то для нас це визначник руху. Саме тому ми на, працюємо на цих лініях моментум. Та? Ну то ще раз давайте подивимось. Тут ми бачимо, що моментум почали йти. Та? Тут не маємо сигналу в лонг, дивіться. Ось тут. Та? Тут нема жодного сигналу в лонг. Тобто всі ідеальні умови, вони не були виповнені.
Але ми тут могли заходити в лонг. Чому? Тому що ми побачили, що лінії моментум почали разом стрімко рухатись вверх. Фіолетова лінія – це найнижчий таймфрейм, тобто ми найменше на неї дивимося. Вона, скажімо, определює найкоротші рухи, і на цій фіолетовій лінії, розовий, фіолетовий, не знаю, як її назвати точно, фуксія, та, вона називається по коду фуксія. Ця лінія фуксії, вона м, показує мілкі рухи ціни. Та, тобто і показує ці лонгсквізи, ці коректи маленькі, але нас цікавлять в основному ось ці три більші інтервали, ці лінії. Якщо вони так летять вверх, так як тут, додатково бачимо, що money flow, та, зелене ось тут money flow, воно рухається вверх. Це для нас бичий сигнал, ми тут могли заходити в лонг, не дивлячись на це, що в нас не було жодного сигналу в лонг, жодного зеленого треугольничка. Та? Якщо би ми зайшли, ну то дивіться, що тут відбувається. Та? Як десь ми б ось на цьому місці зайшли, та? У нас до сьогоднішнього дня це двісті тринадцять відсотків. Ну, очевидно, ми не тримали до сьогодні. Чому? Тому що тут почали лінії моментум розвертатись. Тобто ти заходиш в позицію, якщо це позиція лонг, і тримаєш доти, доки лінії моментум почнуть розвертатись. Та? Тут бачили, що вони вже почали розвертатись, можна було тут виходити. Та? Тобто ось десь тут можна було виходити. Якщо брати до аналізу ще інші аргументи, та, такі як бичий ринок, циклічність і так далі, ну, то ми розуміємо, що ми в хості, є і інші аргументи на це, що будемо рости далі, ну хтось міг тримати далі, ну і тут міг виходити, та? Тому що тут лінії моментум почали розвертатись знов, тут міг виходити. А тут вже появився сигнал в шорт. Тобто тут вже точно треба було виходити, та, в цьому місці, тому що появився сигнал в шорт. Тобто з цього місця ми собі зайшли, тримали до цього місця, тут виходити, тому що сигнал в шорт. Тобто це би було наймудріше, щоб в той момент виходити з позиції. І ми собі так можемо грати. Тобто ми собі дивимося на графік, я зараз тут видаляю це, що тут намальовував. Ми собі дивимося на графік, на ці хмаринки, і найкращі моменти для входів це, це вершини і днища. Та? Тобто, для прикладу, ось тут найкращий момент для входу. Тобто, коли дуже високо моментум знаходиться. Чому? Тому що, приклад, по камінь. Камінь втрачає силу, імпульс втрачає силу. Та? Камінь має ці тертя по воді, він починає тонути, як в нашому прикладі. Ну і неможливо, це неможливо, це не може бути, ніколи на ринку такого чогось не було, щоб моментум росло без кінця. Це неможливо, щоб так воно рухалось. Та? І так само і ціна. І коли воно розвертається, ми собі заходимо. Тобто вершини і днища. Тут ми собі в шорт заходимо, воно собі пішло вниз, тут почало розвертатись, ми виходимо з цього шорта. Так? Ми з нього виходимо. Скільки тут ми могли собі взяти? Так, якщо ми тут зайшли, тут вийшли п'ятдесят три відсотки. Так? Так само тут воно почало розвертатись. Ми заходимо собі в лонг і виходимо тут, коли вони починають розвертатись. Так? Тобто ми собі ось тут зайшли, тут вийшли сто відсотків. Так? Тут воно пішло собі вниз. Тут ми могли, так, тут ми могли заходити, тому що бачили, що лінії моментум починають розвертатись, так, в цьому місці.
Ось тут. Так? Ми бачимо, що знов вони починають розвертатись. Тобто десь тут і ми мали би зайти. Так? Вони рухнулись вверх, і тут починають знов розвертатись. Так? Тобто ми тоді виходимо. Е, звичайно, тут вже, мабуть, ми би хорошого заробітку не мали, так? Тому що ми тут зайшли, тридцять відсотків могли би зрізати, але треба було в відповідний момент вийти, так? Вийти з цієї позиції. А ми би виходили десь приблизно ось на цій свічці. Це би було десять відсотків. Та невеличкий заробіток би був. Е, ну, але суть того показати вам, що саме так можна торгувати. Тобто, не дивлячись на наші треугольнички, треугольнички це, ну, для тих, хто, ну, найменше хоче паритись, та, і такі на основі них собі дивитись. Це теж і можна налаштувати собі ці алерти, та, і теж ці треугольнички будуть мене направляти до якоїсь монети, тому що коли він появляється, я отримую алерт на імейлі і собі заходжу і дивлюсь, та? Ну, бо ж не буду кожен день всі монети переглядати по черзі. Та? Але найкращі моменти — це дніща, ось таких тут, для входу, та? Тут ми могли заходити, і вершини для виходів, або навпаки, вход в шорт на вершині. Тобто тут в нас зараз ще ми би не мали виходити з нашого лонга, та? Тому що лінії ще є направлені вверх, але якщо через, наприклад, тиждень-два вони би ось так спрямували, ось це є момент, так як тут, в цьому моменті, щоб виходити з позиції. То це є біток. Та? Ми зараз собі вернемось до нашого списку альткоїнів, про які я говорив, що можна собі знов, знов можна собі купляти. Ну то дивіться, та, атом, до прикладу, атом. Звичайно, найкращий момент на вход був десь тут, та? Тому що лінії моментум починали розвертатись. Ось тут ми бачили вже дуже крутий ріст. Та? Тут вже де сигнал появився, вже вони всі направлені доверху. Тут треба було заходити. Та? Ми зайшли навіть трошки раніше. Ми зайшли тут. Чому зараз можна заходити, знов скупляти сіткою ордерів цю позицію? По-перше, тому що маємо хосу, тобто по циклічності, повторювальності на фінансових ринках ми розуміємо, що рости не закінчились, і так насправді альтсезон тільки почнеться. Найближчі три місяці це буде бомба, та? Це буде ракета. Ми це розуміємо з повторювальності ринків. PrimeMomentum, дивіться, воно пішло доверху, та, ми вже заробили тут сто одинадцять відсотків, продали частину, зараз ще частинку тримаємо, і зараз можемо докупляти чому наступну позицію? Тому що, дивіться, скільки ще цей камінь може летіти. Тобто ми дійшли чуть-чуть над лінію нуль, та, ось тут, почали розвертатись, ну, для, скажімо, корекції, для акумуляції, для зібрання сил, тобто, щоб підняти цей камінь з землі і ще його кинути далі, тому що, дивіться, скільки ще місця, щоб рости. Та, тобто ми ще можемо рости, щоб це собі, ну, наглядно розуміти, скільки, як високо може рости моментом, ми собі в основному завжди в історії дивимося. Ну тут в випадку атома то не маємо сильної історії, тому що ми маємо включений Bybit. Давайте включимо якісь, якусь іншу біржу. На Bybit не маємо великої історії. Зараз подивимося, до прикладу, на Coinbase.
Тут ще гірше, ще менша історія. Подивимось. Для прикладу на Binance. Ось дивіться. На Binance, да? Тут історію маємо значно більшу. Це теж наступний нюанс, який треба врахувати, та? Що на різних біржах маємо різну історію, тому що монета в різний час е, лістилась на, ну, на цій біржі. Та? Тобто на Binance вона вийшла, дивіться, в дев'ятнадцятому році, двадцять дев'ятого квітня дев'ятнадцятого року. Тому історія значно більша. Та? І тут, дивіться, ми можемо побачити, як може це моментом виглядати. Ось це є, дивіться, це є момент, це є камінь, який вже мусить тонути. Тобто ми собі в історії монети дивимось, що ось до тієї висоти, і дивимось значення. Бачите, тут справа значення? одинадцять сто вісімдесят чотири. Так? Чи тут тринадцять чотириста вісімдесят два. Це значення сили моментум цього імпульсу максимальне в історії атома. Ми розуміємо, що, ну, може воно до того рівня рости не буде, але принаймні хай воно виросте до якоїсь там половинки цієї хмари моментум, найпотужнішої імпульсу, яка була. Та? То дивіться, скільки ще це місце є. Та? Від цього ось моменту, ще, скажімо, ось так воно може вирости. Саме тому ми можемо зараз заходити ще в ці споти, які ми вже собі відкривали. Тому що моментум є близько нуля. Якщо би на цей момент в нас моментум вже було таке, і тут почав розвертатись, і тут навіть зелений сигнал, і ми в хосі, і циклічність говорить, що буде помпа, що буде памп, ну то це для нас не має великого значення, тому що вже моментум, імпульс є великий, високий. Та? Тобто він вже втратив силу, камінь мусить затонути, ти мусиш по нього поплисти, виняти його і кидати ще раз, щоб він міг полетіти вверх. А для того потрібен час, тобто воно піде вниз, о, і так буде рухатись далі. Та? І пам'ятайте, що PrimeMomentum це, ну, скажімо, може бути основним вашим інструментом, але завжди варто брати до уваги ще й інші нюанси. Та? Для прикладу, цю ж саму повторювальність на фінансових ринках чи циклічність. Та? Ну, тобто, атом, ми бачимо, як виглядає, AVAX я вам скидав. Давайте глянемо, як це по AVAX. Дивіться, дуже схоже. Тобто, наскільки потужна ця хмара була, ми тут теж близько нуля. Тут появився зелений сигнал, гарний розворот, отже, ми знаємо, що ще будемо рости. Та як тут би зараз була в нас така хмара, як була в березні, то, звичайно, тоді ми би зараз вже не докупляли собі ці позиції. Та? Відкриємо собі I X S, глянемо, як то виглядає. То ж саме, дивіться, ми так насправді маємо навіть ще не сильні рости, ми маємо просто консолідацію, акумуляцію таку на моментум. Та? Тобто ріст, який буде, тобто та стріла вверх, вона тут тільки полетить в I X S. Так, це можна так любу монету проаналізувати, на якому вона є рівні. Та? Тобто скільки ще може бути сили? Звичайно, ніхто не дасть гарантії, що ще воно буде без кінця рости. Та? Тобто, дивіться, тут до значення два, один, п'ять, сім, вісім, справа бачите, та? Може вирости. Може вирости ще вище. Але завжди краще дивитись на історію, якщо вже доходимо до цього рівня максимального історичного хая на цьому моменту, так як тут, тоді виходимо з позиції. Та? І плюс варто брати до уваги інші біржі, та? Тому що зайдемо на іншу біржу, і там історія може бути значно більша, так як в випадку атома. Давайте ще собі щось включимо.
Тут, як це виглядає у нас моментум? Та, так само. Дивіться, яка потужна тут була хмара, імпульс, наскільки маємо низенько тут. Отже, ми зараз через цю корекцію готові докупляти собі і сіткою ордерів. Пам'ятайте, сіткою ордерів. Не заходимо all-in, ми собі виставляємо рівні, так як я вчу на курсах криптотрейдера, рівні собі перед опорами виставляємо, і там будуть спрацьовувати нам ці ордери. Якщо не спрацюють, будемо виставляти собі на інших монетах інші. Dusk собі глянемо, тут теж гарно це видно, тому що тут потужна історія. Хай підгрузиться. Та. Дивіться, яке потужне було тут моментум. Та. А ми тут навіть не перейшли через позначку нуль. Ми навіть її ще не перетнули. Тобто ми ось тут на цьому рівні приблизно, дивіться, ось тут. А скільки ще росту було від цього моменту? Та? триста вісімдесят відсотків. Ми зараз на цьому місці. Ось так виглядає аналіз на довгий строк відносно PrimeMomentum. Тобто на тижневому таймфреймі третій трип роботи. Давайте собі денний ще зайдемо на денний таймфрейм, тому що це така торгівля, яку кожен день кожен з вас міг би використовувати. Вона досить точна. На противагу від, наприклад, найкоротшої короткострокової торгівлі, тобто перший трип, тому що перший трип, ну, він не є так точний. І там треба бути обережним, там плюс невеликі проценти заробиш. Тому для такої кожноденної торгівлі я абсолютно рекомендую денний таймфрейм включати і другий трип торгівлі. І тут можна гарно собі заробляти. Та, ну, приклад, Dusk, та? Собі, собі глянемо. Якщо дивитись не по сигналам, та? Знов таки, я хочу вас навчити грати не по сигналам, а просто по лініям моментум. То ми тут бачимо, що моментум гарно виросло. Та? Ось. Порівняння там з останнім періодом до червня, до червня ми тут маємо таку досить велику горку. Коли починає моментум повертати, а воно почало повертати ось приблизно десь в цьому місці, та? Воно почало повертати, дивіться, ця синя лінія, тут вже взагалі вона полоска, ця вже почала вниз йти, ця вже зовсім вниз. Тут бачимо, що втрачає силу. Та? Ви собі завжди асоціюєте камінь, асоціюєте камінь, який ви кинули, він щораз повільніше летить. І тут ми це бачимо. Та нема сили, нема сили, нема сили. Він вже пнеться на цю горку, нема сили вже, і все, він тут починає розвертатись. Ми тут заходимо собі в шорт. Тобто ось на цьому місці, дивлячись на лінії моменту, ми би могли собі заходити в шорт. Без жодних сигналів, тобто без цього треугольника, який тут появився пізніше. Ми би собі могли заходити і тримати, доки воно не почне розвертатись. Тобто ми собі тут зайшли і тримаємо приблизно ось десь до цього місця, так? Бо тут вже бачимо, що вони починають дуріти, тут вже невідомо, що відбувається. Ось, в цьому місці. Маємо двадцять один відсоток за вісім днів. За вісім днів маєте позицію двадцять один відсоток. Десяте плече двісті п'ятнадцять відсотків маєте в вісім днів на цій позиції.
Просто дивлячись на лінії моменту, без жодних цих сигналів і треугольників. А можна би було тримати ще нижче, так? Тобто чекати, коли вже е, все заходить в мінусову шкалу, тобто нижче нуля, так? Тут вже мінусова шкала. Теж можна собі таку стратегію визначити. Так насправді цей інструмент можна використовувати по-різному. Хтось може триматись однієї стратегії, хтось другий, самому собі випрацювати її. Так? Хтось може, наприклад, ну, тримати, коли вже червоне money flow. Коли червоне money flow, все, виходжу. Так? Тут в тому місці, ось тут появилось червоне money flow. Так? Ось десь так. дев'ятнадцять вісімдесят один. А хтось може тримати, доки, там, скажімо, цей моментум, який летить вниз, теж втратить силу. Тобто вниз то так само рахується. Це так, якби камінь хтось кинув в другу сторону, і він втрачає силу, втрачає силу до падіння. Та, ну, трошки дивний приклад, <laughs> але воно так і працює, та? Що воно втрачає силу в другу сторону, в другому напрямку, хтось кинув цей камінь, він вже тут починає там, ну, повільніше летіти. Ну, то дивіться, до того місця сорок відсотків. Даск. Ну, давайте глянемо, що ще. Можете написати запитання, якщо у вас є якісь запитання. До прикладу, О П. Так. Денний таймфрейм в нас, ну і дивіться. Та, лінія моменту. Тут починали розвертатись. Лінії моментум тут розвертаються, тут можна було заходити в шорт. Та, по нашому, скажімо, по нашій, е, по нашій технології. Та, ось десь тут. Ми тут заходимо в шорт, а тут ціна ще виросла на дванадцять відсотків. <laughs> Виросла на дванадцять відсотків, тільки тоді впала на, на вісімнадцять з половиною. Таке теж може бути. Передивіться відеоролик про виставлення стоп-лосів, тоді е, зрозумієте, як їх виставляти, що завжди треба залишати зазор, та, в залежності від того, на який строк ми заходимо. Ну і все інше, звичайно, ну, варто використовувати рівні підтримки, рівні опору, та Фібоначчі і так далі. Це все, звичайно, їм більше маєш знання, їм більше використовуєш інструментів, тим більша є ймовірність виграшу в цій позиції. Та, але почали, наприклад, зайшли тут, тому що ось десь тут в нас почало розвертатись моментум. Та? Ось це верхнє бачимо, це остання лінія, десь тут почало розвертатись, ми зайшли собі. Та? І тримаємо, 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 бо вони всі постійно падають, бачите? Вони постійно падають, постійно падають. Падає, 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 падає. Тут виходимо, так? Ось тут. Бо це розове вже і, і то синє вже дуже сильно пішло вверх, так? То десь тут ми виходимо. Отже, тут що в нас би вийшло? Ми десь приблизно тут зайшли. Десь тут, тому що верхнє вже сповільнило. От десь тут ми зайшли. І собі тримаємо, так? Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тут воно починає розвертатись. Починає розвертатись, і ми тут в мінусі, дивіться, два з половиною відсотка. Якби ми тут вийшли. Один, півтора, два відсотки в мінусі. Но бачимо, що найпотужніше моментум, тобто це гранатове, гранатово-фіолетове, це найпотужніше моментум, та, на попередніх е, е, прикладах ви могли побачити, що це те, що найпізніше діє. Воно далі дуже медвеже, та? Воно далі дуже медвеже, воно йде вниз. Тобто ми би могли тут вийти з втратою, та, тобто профукали цей момент тут з шістнадцяти відсотків.
І тут вийти з втратою півтора процента, або тримати далі і дивитись на лінію денну, денну лінію ось цього інтервалу, що тут є. Що допоможе нам в таких ситуаціях не втратити? Дивіться, коли та, ціна рухалась, та, не по нашому сценарію пішла вверх, ми там правильно стоп-лоси виставили, за, для прикладу, найближчою лінією потужного опору, тут маємо місячну лінію опору, ми над нею виставили та, стоп-лос собі, ціна там, звичайно, не дійшла, ми тримаємо цю позицію, ціна пішла тут вже є на плюс чотирнадцять процентів, плюс сто п'ятдесят процентів з десятим плечем. Треба пам'ятати про ставлення стоп-лосу в беззбитковість, коли такий великий заробіток вже є, плюс, можливо, фіксацію деякої частини позиції. Тобто там п'ятдесят процентів собі фіксуєш завжди, коли доходиш, наприклад, до семи процентів чистого руху ціни. Можеш собі так і виставити критерій. Та? Кожен може по-різному в своєму риск-менеджменті це виставити. Але коли би це ти виставив, та, і зафіксував тут частину собі, наприклад, там на дванадцяти процентах зафіксував частину, поставив беззбитковість, то коли ціна тут розвернулась, і навіть не дивлячись, що моментом далі тут у нас медвежа, таке караво медвеже, не дуже воно прямо рухається, то ти би все одно зробив, тому що би закрило позицію просто стоп-лосс, та? Або би ти перечекав і далі, та? Ну, по-різному може бути, бо якщо стоп-лосс в тебе за цією е, лінією місячного опору, ну, то ти би міг перечекати, та, собі зайти, наприклад, подивитися, як виглядає ця позиція через три тижні, двадцять один дні. Та, двадцять один день, ось воно би вже було десь тут, приблизно, та, тобто двадцять один процент. Ну, це не змінює факту, що ми дивимось на рух цих ліній. І більш вони караві, тим більш небезпечні. Тобто, коли є в нас такі різкі штуки, а верх-низ, верх-низ, так дуже воно міняється на протяженні якогось інтервалу. Це для нас недобре. Ми хочемо ось це. Ось це. Дивіться, ну тут дуже красиво виглядає. Плавно, плавно вниз воно собі летить. Оце для нас потужний сигнал. Коли вони в такій одній лінії собі летять. Ось так само тут. Та? Вони собі гарно, рівненько летять вниз. Я собі включимо ще щось, до прикладу. Лідо. Та ось тут дуже красиво видно, дивіться. Як тут вони собі йдуть разом, гарно, рівненько вниз. Розвернулись десь тут і собі летять. Та ми собі би зайшли десь приблизно тут, та, двадцять шість процентів. Так само тут. Ми вже тут внизу, розуміємо, імпульс втрачає силу, буде розворот вверх, собі зайшли на ці свічки вверх. Та. І тут дуже, знову ж таки, караве, та, караве це моментом. На різних монетах по-різному воно може виглядати, але зато тут воно дуже рівненько. Дивіться, наступна річ. Коли ви рішаєте, чи м, заходите в якусь позицію, як аналізувати ці сигнали, червоний треугольник чи зелений треугольник, ви тоді, коли заходите на якогось нового койна, з яким ще не торгували, там, скажімо, на Ево заходимо, та? Заходимо собі на Ево, бо отримали сигнал, що тут є шорт, та ось тут є шорт. Ви собі добре, щоб ви переглянули, як спрацьовували ці сигнали в історії цього койна.
Тому що на деяких койнах то взагалі є бред, там все працює не так, як воно має працювати. Чому? Я вже, вже вам говорив, кожна монета має іншу структуру ціни, воно інше, інакше буде працювати, інакше інтерпретувати буде наш вказівник сигнали. Тому завжди варто це переглянути, та? Як воно працювало? Ось собі дивитесь. Тут був зелений, все пішло вверх, та? Спрацювало. Тут був зелений, все пішло вверх, спрацювало. Тут був червоний, пішло вниз, спрацювало. Та? Тут зелений, пішло вверх, спрацювало. Тут зелений, пішло вверх, спрацювало. Все, перед, передивився там шість останніх сигналів, розумієш, що вони спрацьовували. Отже, все. Якщо тут червоний, я заходжу собі в шорт. Тому що воно спрацювало на минулих всіх бектестах. Заходиш на якусь там монету, для прикладу, десь є якась така монетка, яка дуже погано воно працює. Здається, на Догі. Воно поганенько працює. Ну, дивіться, так? Дивлюсь в історію. Ось тут був сигнал шорт, воно не дуже спрацювало, взагалі майже не спрацювало, там один процент, два проценти. Так, ось тут був сигнал шорт, а полетіло вверх. Дивлюсь тут в лонг, воно пішло добре. Тут пішло в лонг, воно не пішло в лонг, а пішло вниз. А ну тут ще добре. Тобто тут п'ятдесят на п'ятдесят. Скажімо, в Dogecoin ти розумієш, ти собі зайшов на цю монетку, бо сигнал є, і дивишся бектест, тобто як це було в минулому, все, п'ятдесят на п'ятдесят, тут вже появляється сигнал, ну невідомо, чи заходити. Дивіться, тут теж сигнал шорт був. Воно не пішло в шорт. Так. Тобто на Dogecoin PrimeMomentum недобре спрацьовує, принаймні на цьому таймфреймі. Перевіряєш собі там на іншому таймфреймі, може там буде спрацьовувати, але завжди варто це робити. На більшості коїнів воно спрацьовує. Є винятки, такі як Dogecoin, де воно не дуже спрацьовує, то краще того не використовувати. Нащо? Нащо ризикувати, якщо тих сигналів є без ліку? Так насправді можна сидіти від ранку до ночі, заходити і виходити в позиції, тому що стільки є цих сигналів, чи треугольничків, чи взагалі лінії моментум, які розвертаються, і набагато більш точні сигнали, чим на Dogecoin. Та? Тобто я собі його оминаю, заходжу там на наступного койна і знов собі аналізую. Можливо, якісь запитання. Як ні, то думаю, що вже таку основну частину собі на сьогодні обговорили і знання вистачить. Пам'ятаємо про малювання ліній тренду. Це завжди додаткове підтвердження. Так, до прикладу, ну, давайте тут. Маємо тут сигнал в лонг. Маємо сигнал в лонг. Глянемо, чи тут перерізали лінію тренду. Не перерізали. То був сигнал лонг, не перерізали. Знов не перерізали. Тут вже перерізали, тут можна би було вже покусити, заходити, так? Десь тут би зайшли в лонг. Ціна ще пішла вісім відсотків вниз, а далі пішла тринадцять відсотків вверх. Тобто тут вже можна би було заходити. Стоп-лосс ставимо за дніщем, так? Тобто в цьому випадку у нас, наприклад, дніще десь тут би було. Стоп у нас поставлений. І прекрасно би спрацювало, так? Тут зайшли, пішло вниз, дев'ять і чотирнадцять. Все. Так. Найпростіше, що може бути. Так, насправді, ну, простішого способу на торгівлю не уявляю собі.
PrimeMomentum.